Щодо того, що може бути вчинений терористичний акт. Ну, звичайно, може. Звичайно, може. Я вам скажу, що е, це взагалі ситуація е, така дуже напружена. Ми не повинні з вами забувати, що російські військові і російські спеціалісти, атомщики, півтора місяця були на Чорнобильській атомній станції, яку вони зайшли через чотири години після того, як перетинули кордон України. За чотири години ми нічого звідти не встигли не вивезти, не витягнути. Все устаткування там лишилось. І я не впевнений, що вони нічого там такого не заклали, вибачте мене, може я кажу несенітницю, але перевірте, щоби там горя не було. І це нас, я не думаю, що вони, вони могли теж там замінувати. Треба перевірити, тому що вони там були. Це перше. І друге. Е, і друге. Якщо дійсно є переконливі докази і дані у розвідки, контррозвідки, яку підтверджують наші закордонні спеціалісти і наші колеги, і що може бути викид радіації, ну слухайте, я же знаю, що треба евакувати населення. Треба видавати захисні костюми, протигази. Треба підготовляти транспорт для вивезення населення. Я, я знаю, я приймав у цьому участь. Я вивозив людей в Ірпінь з Чорнобиля. У мене брат сводний загинув в Чорнобилі е, на криші, підкидаючи е, землю на, е, на кришу реактора. Мій бо батьку брат рідний загинув, Толя Піскун. Тому я закликаю владу, якщо це правда, готовте до евакуації людей.